Добрий день! Я Чередниченко Юля, учениця 11 класу Баранівського ліцею Валківської міської ради Богодухівського району Харківської області. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Так, цей вислів має глибокий символічний зміст. Він стверджує, що народ існує доти, доки жива його душа. Це його культура, історія, мова, традиції та духовні цінності. Душа народу – це те, що зберігає його силу та незламність навіть перед лицем випробувань. Без душі народ втрачає свою сутність, а з нею й своє майбутнє. Але поки його духовна спадщина зберігається, він безсмертний. Мужність українського народу під час війни сьогодні стала символом стійкості, гідності та незламності. З першого дня повномасштабного вторгнення українці проявляють неймовірну силу духу та згуртованість у боротьбі за свою свободу, незалежність і територіальну цілісність. Це не лише боротьба за землю, а й за збереження своєї культури, мови, традицій та майбутнього. З першого дня агресії тисячі українців добровільно вступили до лав Збройних сил, територіальної оборони та інших підрозділів, щоб боронити свою землю від ворога. Їхня хоробрість на полі бою стала символом всенародного опору і нескореності. Однак героїзм українців не обмежується лише тими, хто зі зброєю в руках. Мільйони цивільних людей щоденно демонструють свою відданість країні. Волонтери, які організовують допомогу для військових та постраждалих, лікарі, що під обстрілами рятують життя, фермери, які продовжують працювати на своїх полях, незважаючи на загрозу ракетних атак, громадяни, які евакуюють дітей та допомагають переселенцям. Кожна історія, кожен вчинок українців сьогодні – це частина великої майбутньої перемоги. Цей дух самопожертви і незламності є основою того, чому Україна продовжує протистояти агресору і боротися за своє майбутнє. Український народ сьогодні стає прикладом для всього світу того, що означає відданість свободі, гідності та незалежності. А душа його – це його історія, мова, вірування та внутрішня сила, що робить його незламним і здатним відроджуватися знову і знову, навіть після найважчих часи. Слава Україні!